Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Наума. Господь довготерпеливий і силою великий, але без кари винного не залишає. Так, ми навчаємо і говоримо про те, що Бог довготерпеливий, що Бог дійсно чекає на покаяння грішника. Але, знаєте, ми не повинні зловживати цим. Ми не повинні думати, що в нас є час для покаяння. Як каже пророк Наум, та, Бог довготерпеливий, але Він не залишає винного без покарання. І щоб уникнути свого покарання, тобто уникнути, знаєте, я не люблю слово покарання по відношенню коли, щодо Бога. Чому не люблю? Тому що це, ну, це тоді робить Бога дійсно таким, знаєте, немилосердним і жорстоким. І тоді людина, коли говорить, що Бог карає за гріх, вона наче себе виправдовує, що вона така бідна, нещасна, Бог її не простив. Але насправді ми говоримо про наслідок свого вчинку. І тому Бог, я би радше так сказав, не карає, а дає людині згідно того, що вона робить. Бог спершу попереджає про те, що не можна робити. Бог попереджає про те, що чекає людину, якщо вона це порушить. І коли людина порушує закон, порушує обіцянку даної Богові, то Бог їй дає те, що вона, на що вона заслуговує. Тож, Бог довготерпеливий, Бог чекає на покаяння, але Бог завжди дає людині згідно її вчинків. Ми уникаємо нашого пока... нашої цієї негативної винагороди, можна так сказати, за наші вчинки, тоді, коли свідомо і чітко визнаємо свої гріхи. Тобто, моє покаяння, моя сповідь, моя, моє визнання, що я був неправий, це якраз усуває цей негативний наслідок. Можна так говорити, знаєте, що коли е, на прикладі Адама і Єви.
Що значить? Коли Адам і Єва були у раю, в цьому місці достатку благодаті, де вони були всім забезпечені і ні з чим не переймались, все, що від них вимагалось, це тільки не робити одного, не куштувати плоду з пізнання, з дерева пізнання добра і зла. Тобто один закон. І їм говорилось, якщо скуштуєте, значить помрете. Тобто Бог зразу давав, дав людині вибір. Або ти живеш щасливо, або ти порушуєш закон, але тебе чекає тоді смерть. І от коли все ж таки Адам і Єва вчинили цей гріх, тобто вчинили, е, зруйнували цей закон, зруйнували цю домовленість між Богом, Бог що робить? Він запитує Адама, чи не, чи не куштував ти з цього дерева? Чи не їв ти це? Він не просто так це запитує. Він запитує для того, щоб Адам визнав, покаявся. Бо саме в цьому покаянні якраз, напевно, і полягало прощення Бога. Полягало оця е, помилування. Але що зробив Адам? Почав виправдовуватись. Він не визнав свої помилки, він свою вину скинув на Єву. Єва те ж саме зробила. Не визнала своєї вини, а скинула на когось. Як наслідок? Та, Бог милосердний. Людина, Адам і Єва, не були покарані однозначно зразу в той момент смертю. Але вони отримали таке життя, в якому дуже часто нам інколи хочеться померти. Тому що отримали життя повне випробовування, отримали життя повне терпінь, повне е, такого боротьби за своє життя. І тому сьогодні ми, переживаючи цю війну, маємо усвідомити одну річ, що наше покаяння, наше, це є запорука нашого нормального життя в майбутньому. Наше покаяння, наша сповідь, визнання своїх е, гріхів, це означає формування народу. Знову ж таки, подивіться на історію наших виборів. Кожен, хто е, приходив до влади, Він звинувачував попередників, тобто попередню владу в тому, що це вона все зробила. Що це не ми, це вони, це розумієте? І що робили далі? Вони шукали е, допомоги в інших країнах. Замість того, щоб розвивати себе, ми чекали, коли за нас щось зроблять. Щоб розвивати свою економіку, краще йти було за кредитами, які потім дуже гарно розкрадались. І все. І от Наум, пророк Наум в своєму пророцтві сьогодні нам про це говорить. Бог довготерпеливий. Бог дає нам шанс навернутись, покаятись. Але ми повинні усвідомити і пам'ятати, що якщо ми будемо перекидати на когось вину за свої проблеми, якщо ми не будемо визнавати своїх помилок, їх виправляти, значить ми отримаємо відповідне покарання. Це стосується всіх. Ця війна – це наче заклик Бога змінити нашу країну. Це заклик до всіх українців змінити своє життя. Тому що те життя, яке ми провадили всі без винятку, воно призводило, призвело до цієї трагедії, до цієї дев'ятирічної війни, війни, в якій ми втрачаємо найкраще. І якщо зараз ми не скористаємося з цієї нагоди змінити себе, тобто відмовитись від того старого гріховного життя, а почати нове, розбудовувати нову країну, ми можемо отримати набагато гірше, ніж те, що зараз маємо. Тож пам'ятаємо, що Бог довготерпеливий, але Він все рівно кожному воздасть за його ділами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили на територію нашої України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми розпочинаємо наш день о восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!